Привіт, друзі! У цьому відео ми розкажемо про турбобулер'ян типу 03 від VESUVI. Економний та ефективний спосіб обігріву для вашого дому або майстерні. Дізнаємося, як працює цей пристрій, в чому його переваги та чому саме він може стати вашим кращим вибором для обігріву приміщень до 700 кубічних метрів. Погнали! Турбобулер'ян працює за принципом генерації тепла через згорання дров, а потім розповсюдження цього тепла за допомогою примусової конвекції. Повітря всмоктується вентилятором, який встановлений у нижній частині конструкції. Вентилятор всмоктує холодне повітря з приміщення, подає його через спеціальні труби всередину булер'яна, де повітря нагрівається, проходячи через розігріті труби, і швидко виходить у приміщення, нагріваючи його. Використання вентилятора допомагає прискорити процес обігріву, збільшуючи швидкість потоку повітря, що проходить через піч. Це дозволяє швидше і рівномірніше розповсюджувати тепло по всьому приміщенню. Переваги турболер'яна. Завдяки примусовій конвекції турбобулер'ян може швидко нагріти навіть великі приміщення. Температура розподіляється рівномірно, що робить його ефективним для різних типів приміщень. Збереження тепла після згорання дров піч продовжує виділяти тепло навіть після того, як дрова вигоріли. Це забезпечує комфорт ще кілька годин після завершення топки. Легкість встановлення та обслуговування. Для монтажу потрібна лише підставка та димохід. Ніяких складних конструктивних змін у будинку не потрібно. Димохід легко встановити завдяки зручним кріпленням. На одній порції дров вагою 32 кг булер'ян здатний підтримувати тепло до 8 годин у режимі тління. Це робить його економічно вигідним варіантом, адже витрати на дрова мінімальні, а ефективність на висоті. Турбобулер'ян Vesuvi має зручну конструкцію: дверцята з надійною ручкою, два регуляційні важелі для управління горінням, що дозволяє точно налаштувати режим роботи печі під ваші потреби. Якщо ви шукаєте якісне рішення для обігріву приміщення, цей варіант точно вартий уваги. Залишайтеся з нами, ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!